Доброго дня, шановні депутати. Олег Михайлович, хорошо, я думаю, ваша промова може.
Бог суддя розсудить на все. Я не буду оправдовуватися, але я ніколи не був подлецом і не буду.
Ви вже сказали. Я також не подлец, ні
Ну я раз ви такі зробили, так ви доведіть доводи, щоб всі знали, коли ж я погрожував. Коли я кому раз в житті погрожував.
Олег Михайлович, ви вже сказали, я тепер можу сказати чи ні?
Так будь ласка, я ж думаю, я не перебиваю.
Ну ви ж перебиваєте мене. Я почула ваш сьогодні, і всі почули, що ви будете перераховувати зі своєї зарплати 25 тисяч. Ви сказали?
Ні, не з зарплати. Ви ж чуєте внимательно, я перерахував всі, звідкиля буду перераховувати, все до копеечки.
Правильно. Олег, ну можете не перебивати, ну ё-моё, ну я...
Мені нічого. Дякую, я вибачаюсь.
Я почула, і всі почули, що ви ж перебиваєте, зі своєї зарплати, від своїх премій ви будете перераховувати. І ви звернулись до своїх колег, депутатів і колег, я так розумію.
В тому числі і до вас, ви ж теж депутат.
Я ж не спорю. Але я хочу запропонувати, якщо ви дайте своїм також підлеглим премію 180%, щоб вони також могли відраховувати свої заробітні плати на лікування дітей, там, допомоги дітям, сиротам і іншим. І повірте мені, я, як ніхто, знаю, що таке взяти дитину у родину. Без жодної копійки від держави я брала свою родину, дитину. І казати мені зараз, що я щось не так, Бог вам суддя, Бог вам суддя.
Я не кажу вам,
Мене нема.
я не кажу вам щось не так, я кажу за обвинувачення, які ви видвинули публічно, що я вам погрожував, ви так і не відповіли.
Я пропоную вам підняти також вашим сотрудникам заробітну плату, вірніше, неправильно, премію.
Шановні колеги, я нікого не просив мені піднімати, ще раз звертаю. Все, що ви нарахували, все піде на важкопоранених і дітям-сиротам. Ще раз доводю. Я нічого не мав, я нічого не багатів і дай Бог кожному мати стільки, скільки я розбагатів за ці 2 роки, будучи на цій посаді. Дякую.
Можна репліка, Олег Михайлович? А можна оті гроші, які нарахували в зарплату, премії, да, зразу не враховують вам в зарплату, а зразу определити там суму, яка там 700 тисяч, як фонд, ваш фонд, для того, щоб отдавати дітям чи сиротам, чи ще комусь.
Євген Михайлович, буде зразу відкритий рахунок прямо з нашої бухгалтерії напряму на рахунок тих поранених, яких визначимося ми з нашої громади, і ті діти-сироти, які я визначаю, зразу будуть йти на їх рахунок. 100% я взагалі на свою карточку нічого отримувати не буду. Це все буде прозоро, ви самі це все побачите. Мені взагалі нічого не потрібно.
Треба було сказати 23.
Дякую, колеги. Микола Юрченко.